Друзі, всім привіт! Всім доброго дня. Так, ну що, у нас сьогодні по плану, як ви бачите, вже самий інтересний робочий процес установки станції. <laughs> Коротше, копаємо сьогодні ми яму. Завтра праздник, завтра немає як копати. Прийшлось сьогодні підігнати трохи роботи. Коротше, що, копаємо, дорилися вже сюди ближче, я покажу. Ось у нас який ґрунт, так як я вам і говорив, дивіться. Іде в нас. А ну видно вам чи ні? Мабуть, на одну лопату. Воно і не чорнозьом, а такий пісок із. Ну, чорненький пісок, коротше. І далі вже пішов чистий білий пісок. Поки що ось вже прорилися, не знаю, сантиметрів 35, може 40. А де рулетка, Максим? Подай воно. Подай рулетку. Сейчас покажу, скільки в нас получается, мені самому даже интересно чорного. А ну всім привіт, кажи.
Всім привіт!
Це мій помощник сьогодні. Держить возика. Ми, коротше, сразу вивозимо на дорогу його. Ну, зараз я розкажу. Дивіться. І 30 сантиметрів немає. Ну, грубо говоря, беремо, коротше, 30 сантиметрів, бо що тут 28, тут ось дивлюся, 30 є. І все, і далі, що виходить, ми вже десь сантиметрів 50 прокопали. Зараз будемо підбирати на возика і тоді далі вам покажемо. На, склади її. Далі, друзі, покажемо, куди ми вивозимо його. А вивозимо ми на дорогу. У нас є там коло двору яма, виїздили. І вирішили її засипати цим піском. А далі вже як буде чистіший, то я думаю, десь сюди в сторону ми його скидаємо, так як будемо ось мурувати потім яму тут. І він нам принадобиться для того, щоб змішувати з цементом. Да? Ну от. Короче, отак от. Все, погнали далі. Так, ну що, друзі, будемо на сьогодні вже заканчувати цей весь процес. Хотілося б, звісно, більше, але поки поїхали ще бройлерам понамелювали. Не включили. О, включилось. Максим! Максим! А протягни шлангу сюди до малини, будемо поливати зараз.
А я схожу, покажу, куди ми вивозили пісок. Ну, це в нас ось сюди у кубки позакидали ями. Ще розгорнемо, воно вляжеться. Це тут у нас був колись виноград. Понімаєте, самі у нас від государственної води вічно її не було, не було чим поливати. Він і пропав. Шлангу до малини тяни, зараз будемо поливати малину. Зараз вам ще по путі покажу дерева. Ось ця сливка хороша. Вообще ідеально прийнялась. Ну, а цю ось муравки заїдають, я побризкав її. Все одно заїдають. Це вони другий рік оці деревцята. Ну, а ці в цьому році, що посадили і поливали, все, коротше, пропали. Засохло. Непонятно чого. Ну нічого, будемо ще лить. Може, одійдуть. Пару зелених є листочків. Так, пішли зараз. Ой, блін, чуть не впав. Акуратно дивись, там воно ямка ще, щоб не впав ти. Вже машини вкатують. Ну, коротше, все так, дивіться. Максим, а ну діде, щоб я показав, як воно. Получається, ось дивіться, різниця, а ну стань піди там ногами, де яма. Яма тут сантиметрів у 30. Ну і ось уже ми завезли, виходить, пів ями, машини вже проїхали, проїжджають нормально. Воно в'їздиться, буде нормально все якраз. Я думаю, що ми сюди возиків чи тачок із 30 завеземо, якраз буде нормально. Ну і зараз тут ось підрівнюємо, тому що із-за цієї ями, із-за цих ось веток, що тут були, у нас, виходить, геть під забором їздили вже. Бачите, позрізав я. Тепер хай їздять вже посередині дороги і нічого не бояться. Да, Максим? Правильно. Тому що вже скоро у нас у дворі будуть їздити, забор пнуть і все. Правда, цей забор і так пхать скоро будемо ставити другий. Але лучше ми самі, чим нам поможуть. Да? <laughs> Кажи.
Да.
Ой. Трошки, звісно, потомилися, але нічого. Завтра розслабимося. Завтра вихідний, да?
Да.
Завтра, друзі, свято, Тройця. Поїдемо ми на рибалку, да?
На рибалку. Да.
Ти встанеш зарані?
Та якщо мене хтось розбуде, я так не встаю зарані. Я тільки в 7, 6.
Ну, я постараюсь тебе розбудити. Ти ж помагав сьогодні? Да?
Ну, так що якось так. Поки що ми ветки обрізали, зложили ось рядом. Хай вони ось обсохнуть, трошки листя обсипеться, і ми десь тоді їх вже далі придумаємо, куди пустити. Де воно товщі, то, звісно, мабуть, попиляємо на дрова собі. Тут у нас ще, ось дивіться, пилять і пилять. Це все дрова. Думаємо оставити штук 2-3, щоб просто тіньоко там для машини було ставити. Не знаю. Звісно, коли гриби, то я сюди ніяк не виходить поставити машини, тому що вічно <laughs> зайнято. Ну нічого. Це не постійно, це все временно. А ноги хто це буде зараз тепер мить? Що це ти зробив?
Я буду.
Трактора? Протектор від трактора зробив?
Ну, колеса.
Колеса? Понятно. Давай уже сейчас я включу, ти полєш малину.
І
Я піду попораюсь. А?
І дерева теж.
Ну і дерева теж, да. Попораюсь, та будемо йти вже в хату сьогодні лягати, віддихати. Чуть-чуть може заранше, бо завтра зарані вставати. Думаємо, десь години в 4 встати і вирушити на рибалку. Не знаю, що у нас там вийде, може нічого і не вийде, ну сам факт і процес порибачить. Так що, друзі, будемо прощатися. Такий вам коротесенький відосик, чим ми сьогодні займалися. Хочемо вже поставити нарешті ту автоматику, тому що государственна вода то є, то немає. А цією, якщо включаєш, поки шланги 30 метрів та 39 глибина самої скважини, поки прокачає ці 70 метрів. Ну, коротше, довго треба ждати, а то собі кран відкрутив та й на цьому все, да? Так що, друзі, якось так, все. Пожелайте нам удачі в завтрашній рибалці. <laughs> Да?
Да.
Все.
Всім пока-пока.
Все, друзі, всім пока-пока.